Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. Під копитом.
Всім привіт! Маленька проблема з Меганом. У мене вже давно на цій стороні не було знизу одного вітка, відколовся. А десь через тиждень після цього в мене і на другій стороні відколовся виточок. Але я так їздив, воно якось не дуже мені і заважало. Ну, трішечки машина була нижча, ніж повинна бути. Але хлопці, які їздять на низьких тазах, вони знають, що болгаркою можна відпиляти, дешево і сердито їздити. Тому я без витків з обох сторін їздив і збираю гроші, відкладаю на нові пружини. Але сьогодні в мене, коли я почав вивертати кермо в бік, почув якийсь скрежет. В мене ця пружина чуть стала трішечки якось не так, як вона повинна стояти у цьому посадочному місці у стойці. Тому зараз я піддомкратив на два домкрати, поставив козла, бо сунути сюди руки, щоб мені зараз впала машина, на них якось не хочеться. Тому стяжечкою скрутив, виставив пружину на своє місце. І думаю, до наступного разу я сюди вже лізти не буду, а вже полізу тоді, коли куплю нові пружини. Нові пружини я вже знайшов, які я буду купляти. Не самі дорожчі. Там щось тисяча, тисяча сто п'ятдесят гривень одна пружина. Беушні пружини можна купити за шістсот гривень дві, але беушні пружини ставити я не хочу, тому що я не знаю, коли на беушній пружині може виникнути така сама ситуація. Ще в мене сьогодні Меган став працювати як Subaru. Став бубоніти, заїхав на сервіс, на чотирьохстоєчний підйомник та знайшли проблему. Зараз буду якось намагатися її виправити. Треба буде звар... зварювальний мій апарат витягти на вулицю, тому що заїхати в гараж не вийде, тому що тут стоїть ось ця красуня. Красуня стоїть, чекає свого часу, коли я Зніму з неї стартер та віддам його в ремонт. Треба буде відремонтувати стартер. Та треба буде щось робити з цим колесом, тому що вона на зимі стоїть і схоже на те, що я десь саморіза спіймав. А з вихлопною трубою в мене виникла проблема. Зараз, якщо вийде показати, ось отут є ось отака проблемка. Видно, ось кріплення подушки відірвалося. Зараз буду якось намагатися приварити на автівці, зніму масу. Не хочеться потім знову виставляти всі налаштування, але що робити? Знімати вихлопну систему я не буду, тому що я не знаю, які тут прокладки треба буде купувати. А купити прокладки просто так в магазині не вийде. Їх треба буде замовляти. Підняв автівку вже на домкрат, підставив козлика. Зараз буду витягувати апарат, а спочатку головне, перед тим як робити зварювальні роботи, треба відімкнути акумуляторну батарею. Так, потім знадобиться мені знов налаштовувати склопідйомники, магнітолу, але це я вже бистренько, швиденько навчився робити. Трішечки вирішив поприбирати в гаражу, бо давно цим не займався. Замітав в масці, тому що пилюки вже й посмочував, але пилюка цемент, який з легень не виводиться, тому у масці. Так, що, зробив отакий ось шланг. Старий взяв від компресора. Думаю, для кислороду, для вуглекислоти він теж підійде. На компресор я новий купив іще. А цей буде, щоб можна було зварювальний апарат витягувати на вулицю, щоб не тягати той балон. Він хоч і маленький, але в мене спина, тому приходиться отак от займатися такими видумками, вигадками. Зараз знайшов де, зачищу і буду намагатися приварити.
Знайшов дуже ще неприємний момент. Завтра обов'язково треба швидесенько купити нову гуму. Тому що я ось так катався, ця гума вже стара. І якщо би я сюди не поліз, я б і не помітив, що її вже з'їло, вже навіть проволока стерчить. Корд ось в такому дуже-дуже сумному стані. Тут навіть десь клаптик відлетів. А я ще їжджу іноді сто п'ятдесят кілометрів. Ось така ось. З тої сторони так само. Я не знаю, це вже резина така. І я помітив, що коли повільно їдеш, автівку, е, кидає ліво-право зад, дригається. Тому треба швидесенько знайти гуму і купити та поміняти. Вже літню буду купувати, бо спер-, попереду в мене стоїть зимова гума, а цю я так і не встиг придбати, тому вже на таку їздив, але що вона у такому стані, я навіть і не, не гадав. Амортизатори хочу замінити, вже давно треба. Передні пружини, а тепер ще й гума в мене з'явилась нова проблема. Якось так. Ну і зараз цю дирку будемо намагатись щось з нею зробити. Ось так, коли багато їздиш на автівці, буває. Так, ну що, зараз покажу, як я зробив. Давно не варив нічого. Але вже як вийшло. Ось так засрав, зафарбував і герметиком замазав. Не знаю, потрібно було, не потрібно. Сусід каже, що так не треба було робити, що герметик не допоможе. Але я вирішив промазати, тому що сварний шов може бути десь пропустив якийсь рядочок і там буде вже сифоніть. А так вже і буде добре, мабуть. Відкручував подушку. Ось з цієї сторони є два болтика.
Відкрутив, вихлопну трубу я подав донизу, щоб можна було сварочний пістолет підсунути. Давно не займався сварними роботами, через щиток зовсім не вмію я варити. Тому, коли я варю, я починаю, а потім ті, тільки очі закриваю. Тому хапаю, як кажуть, зайців нахапався, і очі зараз просто офігевші. Я просто зараз нічого не бачу. Я поки ту латку обварив, то очі в мене на орбіту вже лізуть. Тому що на сьогодні, думаю, все. Я вже одягнув масу, е, запускав двигун, то такого звуку, як був, немає. Так що зараз в мене основна головна ціль не пружини, не аморти, а треба назад купити гуму. Куплю гуму літню, куплю гуму потім вже і наперед літню, і вже тоді буду пружини з амортами. Тому що гума — це моя безпека. Я розумію, що на такій р- резині вообще взагалі не нельзя їздити, але в мене вже виходу немає, тому буду їздити. Так би зараз би взяв оцю ластівку, на неї гума нова лежить у ямі, у, у не ямі, а у, у підвалі. Вона як стоїть з того року на зимній резині, так і стоїть. Я її не переобував. Так би на ній зараз покатався, а так стартер треба на ній зробити. Так що дві автівки і ту, і ту треба робити. Якось так. І знову всім привіт. Як ви можете бачити, я спалив собі обличчя вчора. Очі також болять, нічого не бачу. Зараз я увімкну четверту передачу. Так, лечу на працю. І треба сьогодні купити резину, як я вже й казав. Подивився я в інтернеті, скільки коштує е, беушна. Ціни просто космос. Е, в мене сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцятий розмір. І беушна гума дев'ятнадцятого року коштує там десь три-чотири міліметри залишку. І цінник на неї там тисяча вісімсот п'ятдесят за одну штуку.
Нові покришки. Хочу ще зараз порівняти ціни, які на авторинку будуть. Но в інтернеті всякі ноунейми, яких я навіть ніколи в житті не чув про такі бренди, коштують від тисячі п'ятисот, це Соланза, ну, Соланзу всі, мабуть, знають. А далі вже до двох тисяч йдуть бренди, про які я взагалі ніколи не чув. І навіть є Кордіан двадцять другого року, який зробила всім відома їбуча країна. Я не знаю, яким чином попала ця гума до нас в країну. Може, вона вироблена там, я не знаю, у січні, а і завезена ще до двадцять четвертого лютого, не знаю, але і така мені попадалась. Так ось, нормальна гума, яких вже таких іменитих брендів, вже коштує дві тисячі шістсот. Я у тому році купив собі зиму Goodyear, і це була сама найдорожча гума на всьому авторинку. дві п'ятсот п'ятдесят, кажись так. А зараз за ці кошти, кошт, ну, якісь невідомі. Тому треба сьогодні буде переобути цю автівку. І, на жаль, я не... Я, я вообще... Я хотів купити на літо диски сімнадцять, сімнадцять або шістнадцять. Але я у свого родича подивився на третьому сценніку сімнадцять, сімнадцять диски, то я думаю, це дуже-дуже буде для мене жирно і низько. Я їх в перший же день десь порубаю на трасі. Як буду їхати на Зеленодольськ, там такі ями, що можна і без колес лишитись. Тому буду купувати вже п'ятнадцяту гуму і одягати на ці диски. Я просто хотів, щоб в мене була гума, ко-, колеса були і летні, і зимові. Ну, там вже буде видно, зараз щось треба швидесенько вирішити, бо це безпека. А безпекою, як кажуть, не нехтують.
Ну що, ось я і купив гуму. Коротше кажучи, Преміорі Україна виробляє, така як в мене літа і зима на восьмерки, коштує тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень двадцять другого року. Bridgestone сама найдорожча дві тисячі вісімсот коштує. На Bridgestone в мене грошей сьогодні немає, тому я обрав бюджетний такий варіант, який буде краще, ніж Преміорі. І двісті сорок кілометрів індекс в неї, що можна їздити з такою швидкістю. І кажуть, що ця резина, гума буде менш шумною. Назва Doublestar, виробник Китай, двадцять третього року. Десь тут було написано ось двадцять третій рік, тисяча шістсот гривень. Походив по різних крамницях, то була тисяча шістсот п'ятдесят в одному. Я знайшов тисяча шістсот. Не знаю. Ну, це краще, ніж те, що в мене зараз стоїть. Тому зараз поїду на шиномонтаж, переобуюсь. Вже хотів їхати, то довелося розв-, розгортатися. Забув купити на каліну батьку, на батькову каліну датчик тиску мастила. Потік. Треба буде зараз знайти його. Не знаю, зараз подивимось, скільки він буде коштувати. Знайшов датчик, сто п'ятдесят гривень коштує. Відрізняється від шістнадцятиклапаного датчика, який на дванашки стоїть і на десятки. У мене на восьмерки нет роз'єм не такий роз'єм. Капець, сто п'ятдесят гривень, за що? Зараз сразу хочу поїхати переобути, щоб не тягати, не возити з собою в багажнику, бо вона скрипить там. Зараз ще повитрачаємо трішечки гроші. Заробляєш гроші для того, щоб витрачати їх на автівку. Працюєш на автівці для того, щоб витрачати гроші на автівку.
Копитом камінь тріснув, соловейко в гаю свиснув да раз, Два, соловейко в гаю свиснув нараз.
Подивимося, що тут з моїми колодками. Ну, так. Ну, колодки я вже купив, то треба буде їх замінити. І дуже-дуже швидко це треба зробити. Помити би тут усе. Ну, тут взагалі вже немає колодки. Забракували цей диск, який я погнув. По ньому якраз травить. Треба катати по наружній частині і вже, як кажуть, товарний вид втратить диск, але треба то й треба, будемо вирівнювати, тому що я це колесо раз в три дні підкачував. Та й сказали, що по вентилю теж травить. Ну, робити то вже робити. Я якби не проти того, щоб на мене казали мужчина, я та є мужчина, але коли до мене звертається шиномонтажник, який там на декілька років мене молодший, каже: мужчина, йдіть сюди, у вас диск тут травить, треба катати. Потім знову підходить: мужчина, у вас ще й вентиль тут травить, теж треба змін... замін... замінити його. То якось хотілося б, щоб казали: молодий юначе, у вас тут проблема. <laughs> Може, це тому, що в мене обличчя таке червоне після зварювальних робіт, то і так і погано виглядаю. Хотілося б виглядати так, щоб казали: ей, хлопче, юначе, <laughs> ей, молодий та красивий. Це стою, чекаю, поки роблять. І думаю, а чому я вчора не догадався зняти колесо? І звідси доволі неплохо було би обварювати. Але розумні думки приходять вже, коли ти намучився і зробився.
Так, що чотириста сорок гривень з прокаткою і заміною вентиля. Треба було казати, щоб і на тому диску вентиль замінили, але я якось затупив, протупив. Тому що я поспішаю і мені дуже далеко їхати. Тільки що голуб не встигав, я так відтормозився, то гума добре відпрацьовує, я так зрозумів. А що буде, якщо я ще й ззаді колодки заміню, та ще й АБС-очку свою відремонтую? Так, потеплішало, треба займатися автівкою. Зараз навіть настрій є, щоб щось робити. Я вчора у гаражі з задоволенням попрацював, тому що весна є весна, а взимку якось холодно, в гаражі крутитись біля тачки незручно, а на вулиці тепленько, можна ковирятися досхочу. Так що в планах на майбутнє дуже багато чого я хочу зробити. Наприклад, ось цю панель хочу зняти та пофарбувати, тому що це мене дуже сильно дратує. У мене в восьмерці, коли якась маленька царапка з'являлась, то я відразу знімав, перефарбовував і на старої торпеді, яка на восьмерці була, і на новій торпеді. Тому будемо робити, будемо доопрацьовувати салон, будемо змінювати ступічний підшипник, а українською ступічний підшипник буде підшипник маточини. Так що будемо підшипник маточини, гадаю, у наступному відео міняти. От такої ще на переїзд заліз... залізнодоріжний. <laughs> Ха-ха, оце я українець. Як буде железнодорожний переїзд? Переїзд. Залі... Залізнодоріжний переїзд. Ні, ну якось не звучить, не знаю. Хто знає, напишіть. О, я згадав. Мабуть, просто залізничний переїзд. Хто це там стоїть?
Що, проїхав я майже сто сімдесят кілометрів на цій гумі. І Френсіс, і мені так здалося, що сімдесят один децибел це трішечки гучно. Може, це тому, що я почав їздити з відкритими вікнами, і мені так здається, що це ззаді, а це спереді, може, Гуд'єр зимня моя зимова. Ну, не знаю, будемо дивитися.